Людина зловила по найбільшій рибині, попала і в першому турі, і в другому турі. Ну і попала номінація «Монстр року». Попало. Щука три двісті сімдесят.
А що це року? Це осінню буде?
Що що?
Осінню це буде?
Ну то буде осінь, ну то,
Ну, а то це зразу року.
ну то нічого, то, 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 а воно в кавичках стоїть написано, то все нормально.
Початку року, початку.
На три часа все пізно. Степанюк Володимир з вагою три двісті сімдесят за найбільшу впійману рибину. Фінансова підтримка. Так і є, нагороджується і секунда, секунда, медаль. Найбільша впіймана рибина.
Дякую.
О?